Отче Романе, хотів би запитатися вас, що відомо про життя блаженної Йосафати до моменту її вступу у монастир?
Час, коли розпочинала своє життя Йосафата, він був дуже непростий, особливо для Галичини, бо, як ми знаємо, вона народилася в місті Львові, на вулиці Личаківській. Ось, і цей тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий рік. І, власне, цей період він позначений тим, що в Галичині був лише, лише один жіночий орден, саме сестри Василіанки. І щоб потрапити туди, потрібно було мати вищу освіту і посаг, тобто послушниця чи сестра, яка приходила в новіціат, мала принести з собою відповідні кошти, щоб потім за них жити. І це в більшості були закриті монастирі, тобто вони не мали, так би мовити, такої місійної діяльності. А сама Галичина цього часу, вона позначена дуже, скажімо, такою і бідністю, і браком, скажімо, освіти. Тобто це не було найкраще, скажімо, місце в тодішній, тодішній Україні. Ось, і в цей, власне, такий непростий час Йосафата розпочинає пошук свого покликання.
Дякую дуже. Хотів би також запитатися про те, яка була мета створення нового монашого чину.
Коли вона ще не була, власне, навіть монашкою, вона вже шукала щось, щоб служити народу. І так як її сім'я була бідна, батько працював як той, хто ремонтував меблі, ось, то вона лише закінчила загальну школу, хоча при сестрах Феліціянках, потім ще ми згадаємо про цей орден, і пізніше вже не могла навчатися, бо батьки просто не мали коштів. І тому вона йде працювати на фабрику скла. Це дуже важка, дуже складна робота. І, власне, в цей період вона зустрічає цього отця Василянина Єремія Ломницького, який, власне, був наслідком величезної реформи Василіан, який фактично, скажімо, зробили зразком єзуїтів реформованих, які мали чудову освіту, розуміли своє завдання, місію. І, власне, отець шукає когось, щоб створити, так би мовити, новий орден, новий монаший чин. І, власне, сестрі, ще тоді вона не була сестрою, це була Михайлина Гордашевська, він знаходить цю дівчину, яка готова взятися за цю непросту, власне, працю. І він їй пропонує, і я би хотів, щоб ви просто на момент зрозуміли, що е, створити з нуля е, новий чин, якому завдання буде, власне, не просто бути закритими, а виходити назовні і працювати з тими, кому найважче, власне, хто не має змоги, хто не має коштів. Ну, це було, я б сказав, на межі революційності, тому що е, таке щось зробити, це було дуже неймовірне. І що дуже дивно і приємно водночас, що Михайлина погоджується. Тобто вона виступає в невідомість, вона не знає, як це робити, не знає, що з цим робити, але вона розуміє, що вона хоче служити Богові, вона не може служити, жити в традиційному монастирі, тоді Василіанському, через брак коштів, і вона готова, так би мовити, сама створити орден, в нього війти чи чин і працювати, власне, для цього народу. І вона це починає робити, вона починає це робити.
Вона приймає обід, і знову ж таки її надсилають до сестер Феліціянок, де вона проходить підготовку, щоб побачити все-таки, як відбувається монаше життя. І її, скажімо, перше, перше місце це було село Жужель, де вони отримують хату, скажімо, щоб ми розуміли, це є дерев'яна хата без підлоги, де була лише земляна долівка, був стіл, декілька лавок, дерев'яні ліжка дуже прості, і це все, що мали перші, перші сестри, це радше ті, хто прийшли до монастиря, щоб провірити себе. І вона набрала, власне, тих дівчат, бідних дівчат, які не мали освіти, деякі були неписьменні, і вона їх готує. Тобто вона фактично творить з нуля свою спільноту, дає їм знання, і більше того, вона дуже добре розуміє, що потрібно їх навчати. І бачачи всю цю, скажімо, бідність і час, вона дуже робить багато для того, щоб ці дівчата залишились в монастирі і стали наступними, хто буде виходити до народу йому допомагати.
Як би можна було охарактеризувати діяльність і, відповідно, духовність блаженної Йосафати Гордашевської?
Власне, її діяльність, як вона казала, вона є націлена на тих, кому немає кому допомогти. Вона була готова йти там, де є потреба, і там, де є найважче. І, звичайно, вона почала з сіл і сільських дітей. Щоб ви розуміли, що батьки тоді, селяни, багато працювали, ось часу для дітей вони не мали, а в ті часи народжувалося дуже багато дітей. І як ми розуміємо, що ми просто ми зрозуміли, в сім'ї Йосафати було дев'ятеро дітей. Цікавий факт, що її брат, молодший брат, був в січових стрільцях. Він і загинув в дуже молодому віці. І, власне, вони, сестри, засновуючи ці свої перші доми, вони зразу створюють так звані захоронки. Це можна було би назвати щось як дитячі садочки, але за які вони не беруть коштів. Вони беруть тих дітей до себе, вони ними опікуються, вони їх навчають. І більше того, сама Йосафата пише програми, як цим робити. Тобто, як займатися, вчити читати, писати, співати пісні. Тобто вона робить все, так би мовити, знову ж таки, сама все творить для того, щоб дати готову програму в руки тим сестрам, які будуть це робити. Також, коли виникає потреба, наприклад, в Станіславівській області виникає епідемія тифу і холери, і вона відсилає туди сестер, і вони є з цими людьми, допомагають. Звичайно, вони також хворіють на ці хвороби, бо неможливо бути хворим і не заразитися. І пізніше вона ставить великий, власне, наголос на те, щоб давати тим сестрам освіту. Тобто на початку вони лікують селян просто травами, вона читає книги, запитується і таким чином допомагає, пізніше розуміє, що цього є замало. І тому сама йде, закінчує курси медсестер і надсилає інших своїх співсестер для того, щоб вони могли вчитися таким чином. Її діяльність і духовність – це два дуже пов'язані між собою, скажімо, справи, і вона розуміє, що без того, щоб йти до тих, кому найважче, монастиром не може існувати. І тому вони справді, як я вже казав, займаються дітьми, займаються хворими. Коли вибухає Перша світова війна, то сестри є в польових шпиталях, як медсестри, вони допомагають, вони працюють. І завжди там, де була потреба, вона йшла. Щоб ви розуміли, перші сестри одразу Незабаром після заснування монастиря, вони, коли вже були готові, вони їдуть в діаспорні землі, в Бразилію, Австралію, Канаду, Америку, тобто там, де є українці. Тобто вона, так би мовити, не обмежувала свою діяльність лише виключно Галичиною. Мені на думку спадає місійна діяльність десь сестри Терези з Калькутти, тобто щось подібне, яке вона робила в межах Індії, ось, і їй сприяли умови, час, то якби не, скажімо, дві світові війни, особливо прихід сюди комунізму, знищення, я думаю, що цей чин би зробив величезну, скажімо, революцію не лише в Україні, але також і в цілій Європі. Але всі ці умови, скажімо, вони знищили. І тому е, основна суть, скажімо, діяльності е, Йосафата – це є служіння, служіння, де є найважче. І вона казала, що ми, нам потрібно зробити новий е, схід Святого Духа, нову, нову п'ятидесятницю, особливо в сім'ях, особливо там, де є біда. І це так дуже коротко, власне, про її життя та духовність.
Щиро вдячний вам за ці відповіді, які допомогли трохи більше нам привідкрити постать блаженної Йосафати Гордашевської. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!